Той день був спокійним і звичайним. Я сидів у своєму саду під тінню старої груші, яка багато років дарує мені затишок і натхнення. Для мене, сліпого з дитинства, світ – це звуки, запахи і відчуття, які я сприймаю всією душею. Легкий вітер колихав гілки, птахи наспівували свою щоденну симфонію, а земля під ногами відчувалася теплою і живою. А перед початком розповіді про моє видіння дуже раджу підписатися на мою сторінку, аби не пропустити усе важливе, що я хочу донести Україні. Дякую. Та раптом цей звичний ритм зник. Вітер стих, птахи замовкли, а повітря стало важким і густим. Мої почуття загострилися, і я зрозумів: зараз прийде щось важливе. Я не бачив, але я відчував. Це видіння було іншим, не раптовим і хаотичним, як зазвичай, а ясним і розміреним, наче хтось обережно відкривав завісу. Перед моїм внутрішнім зором постала постать Дональда Трампа. Він стояв посеред простору, якого я не міг описати словами. Це був одночасно порожній і заповнений усім простір, щось, що виходило за межі звичного сприйняття. Перед ним була карта світу. Україна на цій карті світилася яскравіше за інші країни, її обриси пульсували теплим світлом, що одночасно нагадувало і вогонь, і серце, що б'ється. Дональд Трамп тримав у руках два предмети – ключі і меч. Ключі виблискували золотом, випромінюючи тепло і надію. Це були символи підтримки, можливостей, ресурсів, які могли б допомогти Україні стати сильнішою. Але меч був зовсім іншим. Він виглядав холодним і нещадним, наче створений не для захисту, а для руйнування. Трамп дивився на карту, час від часу змінюючи погляд з ключів на меч. Він то підносив ключі ближче до України, то опускав меч так, що його тінь накривала наші землі. Його рухи були неспішними, але напруженими, наче він зважував щось важливе. Я намагався відчути, що означає цей образ. Мої думки переповнювалися запитаннями, чи це підтримка, яка може врятувати, чи загроза, яка принесе нові випробування, чи є у нього ясний намір, чи він сам перебуває у невизначеності. У цей момент я почув голос. Він не був схожий на людський, це було скоріше відчуття, ніж звук. Голос сказав: Трамп не несе Україні ані порятунку, ані загибелі. Він – дзеркало, у якому проявляються наші власні сили і слабкості. Його вибір залежить від того, чи готова Україна сама визначити свою долю.
Я побачив, як карта світу почала змінюватися. Україна, освітлена світлом, стала сильнішою, її контури чіткішими. Але це сталося лише тоді, коли поряд із нею з'явилися інші, менші, але також яскраві вогники. Це були люди, мільйони людей, які створювали світло, об'єднуючи свої сили. Трамп опустив ключі і меч, наче вони стали непотрібними. Його постать віддалилася, зникла в тумані, але Україна залишилася на карті яскравою плямою, яку вже ніщо не могло затьмарити. Коли видіння завершилося, я знову відчув запах стиглих груш і легкий подих вітру. Світ навколо повернувся до звичного ритму, але в мені залишилося чітке усвідомлення: допомога зовні – це завжди шанс, але не гарантія. Вирішальним залишається те, як ми самі скористаємося цим шансом. Трамп може принести ключі, але двері маємо відчинити ми. Обов'язково підпишись на мою сторінку, адже я намагатимусь і далі продовжувати свою роботу.